Це відходи, які можуть стати сміттям, якщо викинути їх до загального контейнера, або ж вони можуть стати сировиною і перетворитися на нові речі. Очищуємо пластикові пляшки від залишків напоїв чи побутової хімії. Стискаємо. Виливаємо залишки напоїв. Лоток від яєць зазвичай виготовляється з вторинної сировини, проте після використання його знову можна віддати на переробку. Упаковку від молочної продукції краще сполоснути, щоб не було неприємного запаху. Вилий залишки рідини та сполосни, відкрути кришку та стисни для зменшення об'єму упаковки. Це комбінована упаковка – скло та метал, тому відсортовуємо окремо. Розділяємо упаковку на скло та пластик, складаємо окремо. Ця упаковка має маркування, тож також придатна для подальшої переробки. Відправляємо до пластикових відходів. Знаємо, як ти любиш поласувати солоденьким. Але що робити з упаковкою, коли цукерки закінчилися? Очищуємо від залишків, розділяємо метал та пластик. Це також комбінована упаковка. Кришку відсортовуємо до металу, банку миємо та складаємо до скляних відходів. Коробки важливо скласти у плоский вигляд, так вони займають значно менше місця, адже це зовсім нераціонально, щоб сміттєвоз возив повітря. Тепер складаємо наші відходи і викидаємо у відповідні контейнери. Пластик, метал та папір до жовтого, а скло до зеленого.